вісімнадцята на годиннику в ефірі Т С Н. Мене звати Карина Вакарєва. Підбиваємо проміжні підсумки цього дня. Семеро поранених у Дергачівській громаді на Харківщині. Близько дев'ятої ранку росіяни дроном поцілили в автобус, у якому їхали будівельники. Відомо, що один із поранених у тяжкому стані. А опівдні загарбники атакували Куп'янськ, влучили біля житлового будинку. Там принаймні одна загибла жінка, ще одна поранена. Під обстрілом опинилося і селище Золочів. Ворожий дрон влучив у місцевий дитсадок. Минулося без постраждалих. А на Донеччині за добу п'ятеро поранених. Швидкі забирали людей із Богоявленки, Селидового, Іванопілля. У Кураховому пошкоджено дванадцять багатоповерхівок, у Новогродиці – чотири. Також є влучання в лінії електропередач, адмінбудівлі та приватні хати. Атака шахедами, артилерією та еф пі ві-дронами. Гучна ніч була на Дніпропетровщині. Над областю наші захисники збили чотири дрони. Ворожі снаряди летіли по Нікопольському району, пошкоджені приватні оселі та господарчі споруди. У Херсоні опівдні окупанти скинули вибухівку з дрона. Загинув п'ятдесятичотирирічний чоловік, сімдесятип'ятирічну жінку ушпиталили. Ще троє людей поранені в області протягом минулої доби. По сімнадцяти прифронтових населених пунктах били росіяни на Запоріжжі. Проти мирного населення укотре застосували авіацію, безпілотники, артилерію та реактивні системи залпового вогню. У п'ятнадцяти родин поруйновано житло. Російські загарбники продовжують наступати на різних ділянках фронту, зокрема, за інформацією аналітичного ресурсу Deep State, на найгарячішому Покровському напрямку. Там, за даними Генштабу, наші захисники відбили п'ятдесят три штурми. Втім, посилаючись на геодані, аналітики Deep State зазначають, що ворог просунувся біля Лисичного, Іванівки, Сергіївки, Желанного та, вочевидь, окупував Веселе. Водночас, за інформацією Генштабу, Зе Ес У зупинили спроби окупантів просуватися біля Пантелеймонівки, Воздвиженки та Яснобродівки. Тиснуть загарбники і на Запорізькому відтинку. Там ворогу начебто вдалося просунутися в районі частково окупованого села Роботине, повідомляє Deep State. Важка ситуація і на Курахівському напрямку. У Генштабі повідомляють, там ворог сім разів намагався прорвати оборону в районах Красногорівки, Парасковіївки та Костянтинівки. Загалом на фронті відбулося сто двадцять сім бойових зіткнень, і третина з них саме на Покровському напрямку. І одразу чотири ракетні установки С чотириста знищили сили оборони в окупованому Криму. Як повідомляє телеграм-канал «Кримський вітер», комплекси були уражені на висотах Каябаш. Офіційно це поки не підтверджують, але пабліки пишуть, ворожі установки знищені ракетами «Атакамс» і викладають відео, де видно начебто свіжі залпи балістичної ракети. На позиціях російської військової частини в Балаклаві пожежі, відзначає та ж таки моніторингова група «Кримського вітру» із посиланням на дані супутникової зйомки. У цей же час була атака на Севастополь, а тому загоряння може бути як після пусків ракет, так і після влучань, припускають пабліки. Нагадаю, С чотириста – це російська зенітна ракетна система великого і середнього радіусу дії. Окупанти часто б'ють ними по мирних українських містах.
Герої на щиті. В Україну повернули тіла двохсот п'ятдесяти полеглих оборонців. Це наші захисники з Луганського, Бахмутського, Мар'їнського, Авдіївського, Херсонського та Запорізького напрямків, а також з Маріуполя, Горлівки та моргів країни-агресорки. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Після упізнання тіла воїнів передадуть їхнім рідним для гідного поховання. Вічна слава героям! Дипломатія із захопленням заручників. Накопичивши помітний обмінний фонд відомих на Заході опозиціонерів, а також американських журналістів та німецького лікаря, якого в Білорусі засудили до смертної кари, Росія зголосилася поміняти їх на своїх шпигунів. У Сполучених Штатах святкують повернення додому людей, яких намагалися вирвати із російських в'язниць не один місяць. Навіщо Росії масовий обмін політв'язнями, влаштований напередодні? Кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук розкаже детальніше.
З Анкари вони розлітаються в різні боки. Російські шпигуни та вбивця до Москви, правозахисники, опозиціонери, журналісти до Європи чи Сполучених Штатів. Видання Wall Street Journal, чийого репортера Евана Гершковича теж звільнили, з цього приводу називають обмін найбільшим обміном в'язнями між Сходом та Заходом з часів Холодної війни. Для України це вкрай дивне формулювання, але великий ньюзрум Wall Street Journal тим не переймається. Вони радіють, що невдовзі побачать колегу вдома. Російські пропагандисти старанно фільмували, як везуть на обмін західних громадян і російських опозиціонерів. Хоча білоруський диктатор Лукашенко брав у обміні участь, в списках немає жодного білоруса з тих, хто опинився за ґратами через спротив режиму. Тільки хороші росіяни і німець Ріко Крігер, якого спершу засудили до смертної кари, а потім помилував особисто самопроголошений президент. Аби повернути його, Берліну доводиться відпускати справжнього еф ес бешного кілера. Вадім Красіков сидів у Німеччині довічно за розстріл в Берліні чеченського командира, якому Німеччина дала притулок. Ось він в синій кепці. На льотовищі в Москві кілера обіймає Путін.
Хочу поблагодарить вас
Хочу подякувати вам за вірність присязі, своєму обов'язку і батьківщині, яка ні на хвилину про вас не забувала. Всі ви дістанете державні нагороди.
Німеччина звільнених людей, яких забрала до себе, на камери не демонструє. Канцлер Шольц каже, їм треба пройти огляд у лікарів і отримати потрібну допомогу.
Für mich ein besonderer Moment.
Я вірю, що це правильне рішення. Якби у вас були в цьому сумніви, то ви б розгубили їх після того, як поговорили зі звільненими.
Ein Moment, der auch die Freundschaft zwischen den U S A.
Переконувати в цьому передовсім треба німецьку прокуратуру. За інформацією видання «Франкфуртер Альгемайне», її співробітники вважають рішення про видачу Красікова політичними, таким, що геть не враховує почуттів родини убитого ним чеченця.
Important to point out the moral asymmetry in the type of prisoners that have been released.
Важливо вказати на моральну асиметричність в цьому обміні. Росії віддали хакерів, агентів і убивцю, який відбував у Німеччині довічне покарання.
On the Russian side, it's cyber hackers, uh, sleeper agents, and in one case, uh, a prisoner who was convicted of murder in Germany and was serving life.
З Росії ж випустили журналістів, правозахисників і антивоєнних протестувальників.
This move could be done to strengthen those in the West who are arguing for a peace deal in Ukraine that would be very favorable to Russia.
Цей обмін може зміцнити позиції тих на Заході, хто шукає мирної угоди між Росією і Україною, яка була б на користь Росії, яка б дала Росії зберегти окуповані українські території і завадила Україні вступити в НАТО.
Uh, so a peace deal that would allow Russia.
Довше всіх між небом і землею перебувають ті, кому летіти з Анкари до Сполучених Штатів. Їхні родини збираються в Білому домі. Байден на камери телефонує в літак.
Це Джо Байден. Вас незаконно утримували довгий час, і ми раді, що ви нарешті вдома.
Я так за тобою скучила.
Це мама, ти мене чуєш?
Ми в овальному кабінеті.
За кілька годин Байден теж їде на летовище. Цей обмін, розмови про який йшли з Росією більше року, називають перемогою його адміністрації. Але колишній президент і кандидат у президенти Дональд Трамп обмін розкритикував саме через те, що повернути Росії довелося злочинців. В часи холодної війни між Сполученими Штатами і Радянським Союзом і раніше були прецеденти обміну радянських дисидентів на радянських же шпигунів. В дві тисячі дев'ятнадцятому пройшов обмін між Росією та Україною. Тоді тридцять п'ять росіян, серед них ключовий свідок у справі збитого росіянами Боїнга Цемах, обміняли на тридцять п'ять українців. Тоді на волю вийшли, зокрема, Олег Сенцов та Олександр Кольченко. Утім, з цим обміном чи наступними, ще масовішими, військовими, ані західна преса, ані російські пропагандисти того, що відбулося напередодні в Анкарі, не порівнюють. Яна Слісарчук, Т С Н, один плюс один.
Сорокарічний менеджер виявився ворожим агентом. Чоловіка, який їздив місцевістю та шукав склади з озброєнням та навчальні центри Збройних сил, контррозвідка Ес Бе У затримала на Вінниччині. Також за завданням окупантів менеджер розвідував логістичні шляхи переправки техніки на передову, кажуть у Службі безпеки. Необхідну інформацію планував дізнатися від місцевих жителів, з якими намагався потоваришувати. Слідчі кажуть, чоловік був ідейним прихильником Росії. Через родичів, які там живуть, сам вийшов на Еф Ес Бе і запропонував співробітництво. Служба безпеки затримала його у власному помешканні. За державну зраду чоловіку загрожує довічне ув'язнення. У Туреччині на воду спустили багатоцільовий корабель класу «Корвет» «Гетьман Іван Виговський». Його будують на замовлення України. У море корвет вийде за попередніми планами у дві тисячі двадцять шостому році і у двадцять сьомому, як очікують, прибуде до України. Спуск на воду для корвета вважають його днем народження. За традицією його вітала Хрещена мати. Нею вважають першу леді України Олену Зеленську. Вона розбила об корпус корабля пляшку ігристого, і от саме з цього моменту корвет офіційно отримав власне ім'я – гетьман Іван Виговський. Нагадаємо, що це вже друге судно такого класу, який будується у рамках турецько-української співпраці. Перший військовий корвет гетьман Іван Мазепа спустили на воду у жовтні двадцять другого, а цьогоріч уже розпочали його навігаційні випробування. Без стресу та без черг за принципом єдиного вікна у столичних ЦНАПах запрацював адмінсервіс «Ветеран». Відтепер і ветеранам, і членам їхніх сімей надаватимуть послуги у короткі терміни. Найголовніше, вони зможуть, скажімо, поновити документи чи отримати будь-яку іншу адмінпослугу лише за однією заявою з мінімальною кількістю відвідувань ЦНАПу. Більше того, усі послуги і документи оформлятимуться онлайн, а ветеранам треба буде прийти вже за готовими документами. У межах цього проєкту надаватимуть одразу шість комплексів адміністративних послуг. Програмою «Адмінсервіс Ветеран» можуть скористатися не лише учасники бойових дій та члени їхніх сімей, а й рідні загиблих, а також постраждалі учасники Революції Гідності, люди з інвалідністю та ті, хто мають заслуги перед батьківщиною.
Якщо ми кажемо про учасника бойових дій, то він має право отримати дев'ятнадцять видів адміністративних послуг. Раніше це означало, що дев'ятнадцять разів людина приходить, пише заяву та підкладає комплект документів там, і очікує певного розгляду а, своєї справи. А, наразі ми зробили одну заяву і робимо таким чином, щоб, ну, принаймні, скажімо так, за один раз людина могла подати максимальну кількість е, послуг, да, тих, яких вона бажає.
Вперше в історії Укрзалізниці стартував продаж квитків на дитячий вагон. Він курсуватиме у складі потяга Харків-Ясіня і має всі зручності для дітвори – від манежів до сповивальних столиків у вбиральні. А ще розважально-пізнавальні матеріали, аби діти навчалися навіть під час подорожі. Пересуватися ними зможуть найменші пасажири віком до восьми років разом із батьками. Придбати квитки можна виключно через мобільний застосунок Укрзалізниці. Такий вагон у додатку має маркування «Дитячий». Перший рейс запланований на восьме серпня і має символічний маршрут, що з'єднує схід та захід країни. Модернізація вагона тривала майже шість місяців і до кінця року в Укрзалізниці планують запустити ще сім таких унікальних вагонів.
Україна – наш дім. Виставку картини із такою назвою відкрили в музеї Павла Тичини у Києві. Експозицію присвятили малим та великим містам України від Львова до Харкова. Авторами картин є навіть діти. Тут можна побачити Андріївський узвіз у Києві, історичний центр Львова, весняні краєвиди Харкова, а ще упізнаваний фонтан у центрі тимчасово окупованого Маріуполя та абстрактне зображення Бахмута, який російські терористи знищили дощенту. Ще на одній картині автор по-своєму зобразив момент підриву окупантами Каховського водосховища. Виставка в музеї Павла Тичини триватиме до десятого серпня. Важливо, що картини можна не лише подивитися, а й придбати. Частину виручених коштів спрямують на потреби будинку дитини у Київській області, де проживають діти, батьки яких загинули внаслідок нападу Росії на Україну.
Виставка присвячена нашому рідному краю, Україні. Ми можемо подивитися на ці чудові картини. Тут дуже багато рідного краю намальовано, дуже багато чудових різноманітних картин, які надихають нас на перемогу.
Вихідні із дощами та грозами. Зміни антициклонів несуть опади на більшу територію України, прогнозує синоптикиня Наталія Діденко. Так, третього серпня дощитиме у західних областях, на півночі, на Вінниччині та Одещині. Вже надвечір суботи ймовірні дощі на Черкащині, Полтавщині та місцями у Дніпрі. Лише на півдні та сході сухо та сонячно до плюс двадцяти дев'яти градусів. Там спека спаде в неділю. четвертого серпня дощитиме вже по всій Україні. От у Києві субота буде прохолодною до двадцяти чотирьох градусів із позначкою плюс, дощами та грозою. А от в неділю в столиці суха тепла погода. Все ж таки краще про парасольки цими вихідними не забувати. Бебі-бум у харківському екопарку. За місяць там народилися двоє білих тигренят, троє рисенят, четверо єнотів, а невдовзі ще чекають на дитинчат гієни. Зараз малюків під пильним наглядом матусь, адже зростати вимушені в умовах бойових дій під постійними вибухами. Деталі розповість кореспондентка Т С Н Вікторія Стрільцова.
Я зайшов зараз, а вони сплять в одній мисці.
Співробітники екопарку знайомлять нас із новонародженими білими тигренятами. Малюкам ще й місяця немає, втім повадки хижаків вже неабияк помітні.
Ця дівчина більш спокійна, ніж оця, яка зараз в мене на руках. Так, ми тебе боїмося, тому що матуся їх воспитує так, як потрібно воспитувати хижаків.
Це дві самички. Вони цілком здорові, кажуть ветеринари. Їдять добре, активно граються та полюбляють увагу людей.
Давай, дивись. Видно?
А це ще одне поповнення в екопарку.
Тут у нас знаходяться наші новонароджені кошенята е, северноамериканської рисі, бобкета. Е, Почувають себе гарно, матуся в них е, дуже їх захищає, дуже за ними піклується, постійно їх облизує. Е, До вольєру не, Нікому не дає змоги підійти, тому зразу атакує, щоб не чіпали її дітей.
На руки кошенят брати не можна, аби матуся від них не відмовилась. Втім, зробити кілька кадрів нам таки вдалось, поки самицю відволікали обідом.
М'ясо, як правило, м'ясо. Це говядина. Видели мы, когда родились котята, это не характерное поведение мамы, которая бегала по углам вольера и пыталась что-то спрятать и собой насиловать.
Коли ми побачили, що народились кошенята, у мами була нехарактерна поведінка. Вона бігала по кутках вольєра і намагалася сховати щось маленьке. Вони ж народились малесенькі, тож було важко зрозуміти, це вона впіймала мишку чи народила кошеня.
Поэтому было сложно понять, что это. Она словила мышку или родила котенка.
За менш ніж місяць життя малята вже почули кілька десятків вибухів, адже зростають неподалік лінії фронту, та ще й пережили ворожий прильот на території екопарку.
Реакція у тварин на вибухи була, є та буде, але вони вже переносять це набагато легше. Видно, що тварини нервують, але вже не так, як в перші дні війни, як навіть як в минулому році, вже не так.
Ці стайні нині перетворилися на згарище. Сюди тиждень тому попадали уламки ворожого безпілотника. Там саме були коні. На щастя, співробітники встигли тварин врятувати.
Ми дуже багато тварин вивезли, ми дуже багато тварин повертаємо. Люди і інші зоопарки не можуть тримати наших тварин, бо немає для цього відповідних умов. Ми б залюбки їх кудись вивезли. Куди?
А Полтавський оцей екопарк, де ви
Полтавський там дуже багато наших тварин, він переповнений. І, і Полтава, і Рівне, і Одеса.
За останній місяць під звуки вибухів у екопарку народилися четверо єнотів, троє рисенят, двоє тигренят та ще ось-ось буде поповнення у гієни. Тут просять людей допомогти з вибором імен для звірят. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, Т С Н, один плюс один.
Ну і на цьому в мене все. Більше новин дивіться на нашому сайті. Я вкотре нагадую про важливість підписки, вподобайки, а також дзвіночка. Будьте активні у коментарях. З вами була Карина Вакарєва. Побачимось!